Доброго дня, Сніжано. Даю фідбек так з приводу ваших відео трьох. Окей. А, ну, гарно затиснутий акорд. Слідкуємо за тим, щоб в нас великий пальчик легенько-легенько, так, ось тут, тут торкався шостої струни. Так, йдемо далі. Угу. Угу. Але тільки ось треба перевірити, там не дотиснули. Не дотиснули там. В даному випадку ось якраз нам потрібно поки що поробити ось цей. Пам'ятаєте? Перевірили, потримали. Так, ось так от десять разів кожен акорд. Але в даному випадку, ось нам потрібно для чого? Для того, щоб рука звикла до нової гітари, до навантаження залізних струн, саме так. І це важливо. Так, в даному випадку, ось дивіться, в даному випадку, ось давайте прокоментую переход з Е М на Д М. Угу. Ось відчувається, що під час переходу у вас пальчики розслаблені. Нам потрібно в тонусі їх тримати. Як я це зрозумів? По-перше, третій пальчик дуже далеко від наступного ладу. Нам потрібно хоча б на середину його поставити, так? І пальчики по черзі, якби ось так от. І шосту струну глушити, як я казав раніше. Угу. Угу. Так. Ось е, переход, сам перенос пальчиків з Д М на Е М, очень клас. Супер. Мені прям подобається. Прям супер. А, але дуже розслаблені пальці, сильніші, сильніші. Так, тобто, е, ось ви перейшли гарно, поставили, акорд не прозвучав, тому що просто не зажали. Угу. Тому, ось, щоб ви відчували, знаєте, ось цю, цей контроль і розуміння того, наскільки гарно або не гарно ви зажимаєте, нам і потрібно проробити ось цей. О, потрим, тримаємо і ще раз так, дев'ять разів, так? І також на акорд. Тоді у вас відчуття і розуміння з'явиться. Типу, це нормально, це просто процес. Ага. Е, ну, на Д М переход все те саме, що казав вище, але мені дуже подобається, що рука в нас взагалі інакше стоїть, так як раніше не стояла. Тобто це прям супер класно. Просто нам потрібно додати більше сили у праву, у ліву руку, як я вже сказав, так, е, з кожним акордом проробити. Так, і, е, йдемо далі, дивлюсь наступне відео.
Чотири.
Ага, не бійтесь проводити по струнах.
Другий пішов.
Вниз, вверх, правова дужка.
Ага, дивіться, я бачу, так, що ви намагаєтесь доводити, якби, тобто вектор дуже правильний. Е, тепер, що потрібно виправити? Ви, е, коли ведете праву руку вверх, ви доводите не кістю, а всім передпліччям. Тобто виходить замість ось такого руху, так, тобто те, що кістю, виходить ось таке, так? Тобто кість перед пліччям, воно так і залишається рівним. І ви доводите не кістю, а всією рукою. Нам важливо саме кістю. Оп. Так, і кість, щоб в нас не від себе йшла, не отак от, а саме ось паралельно. Так, це не дуже зручно, але саме цей рух і не дає потім під час швидкого темпу не напрягати руку, не напрягати. Ось це важливо.
Четверта рука.
І не бійтесь, не бійтесь ем, проводити. Тобто ви ось так провели. Тобто не бійтесь, трохи дайте більше тиску. Так? Це критично важливо, бо ось якщо ми так звикнемо грати, якби сама гітара не буде розкриватись і будете відчувати, що щось не те. Типу, грати акорди і з боєм ви грати граєте, але чомусь воно не звучить так, як хочеться, так? І в нас буде звучати замість, замість такого, замість такого буде, якби звучить, звучить, але щось не те, тобто ви не розкриєте, тому е, більше ось тисніть на медіатор.
Вниз, вверх, вниз, вверх. І спочатку. Вниз, вниз.
І повільніше, повільніше проводьте, повільніше проводьте. Тобто ви проводите швидше, ніж на відео. Прям повільніше, так ось, грубо кажучи, розтягнути треба. Це прям важливо. Окей, далі. Третє відео. Ага, ось це якраз справа, про яку я казав до спочатку. Ага, окей. Але знову ж таки, ви ніби ти боїтесь струн, знаєте, звука. Можливо, це пізно. Е, окей, якщо це пізно, якби ввечері, норм, нічого страшного. Я просто наголошую, що нам важливо завжди чіткіший звук. Так, і навіть тут, коли ми проводимо, не боятись. Так, типу такого. Ні-ні-ні, ми... Ось цей невеличкий тиск у медіаторі, він все одно присутній. Ось таким чином. Так?
І третій пальчик трохи е, ближче до наступного ладу, тобто хоча б на середині. Угу. Так, пальчики починають боліти, це нормально і це добре навпаки. І шоста струна супер не звучить, якраз те, що треба. <laughs> Як я і казав на початку відео. Але шоста знов почала звучати. Ну, ось, в принципі, це все. На єм тепер. Ага. Окей, якщо кісточка дійсно впирається, окей, супер. Просто єдина порада – не бійтесь проводити по струнах, те, що я казав. Це, в принципі, все. Мгм.